Добрий день, мої любі малята, мої дівчатка, хлопчики, всіх вас ніжно-ніжно обіймаю та на заняття з математики запрошую. Дітки, сьогодні у ляльки Маші день народження. І вона запросила до себе на свято корівку. І запросила вона собачку. Дітки, але щоб добратися до Маші в гості, треба перейти через річку. Ви бачите, що тут вода. А на річці стоять два місточка. І ось як ви гадаєте, хто піде по якому місточку? Як ви, дітки, гадаєте, корівка зможе пройти по цьому місточку? Ні. А чому? Тому що він, дітки, який? Він вузький, корівка там не поміститься. А як ви гадаєте, хто може тут пройти? Тут може пройти собачка. Бачите? Так. А де ж піде наша корівка? А корівка піде, дітки, по жовтому місточку. Чому? Тому що жовтий місточок широкий, бачите? І тут корівка йде спокійно. Хватає їй місця, щоб перейти. Ось вона, дітки, і перейшла вже через річку. І собачка йде по червоному місточку. Він який? Вузький. А жовтий місточок який, дітки? Широкий. Подивіться, який він широкий, бачите? Ось який він широкий. А червоний місточок вузенький. Так який жовтий місточок? Широкий. А червоний місточок вузький. Ось наші звірята прийшли, принесли подаруночок Маші. Добрий день, Маша! Добрий день, мої любі друзі! Вітаємо тебе, Маша, з днем народження! Бажаємо тобі здоров'я, щастя і всього-всього самого найкращого. Дякую, мої друзі. Дітки, а пам'ятаєте, які це геометричні фігури? Це яка фігура? Круг. А цю фігуру пам'ятаєте? Це що? Це квадрат.
Дітки, а скажіть, будь ласка, який круг? Давайте його обведемо пальчиком. Він який? Круг круглий. У нього є кути? Немає. А сторони є? Немає. А тепер давайте розглянемо квадратик. Діти, це що? Це квадрат. А що є у квадрата? У квадрата є, дітки, що? Сторони є, бачите? Ось у нього є сторони. А ще що в нього є? У нього є кути. Ось бачите, кути є. Так що є у квадрата? Сторони і кути. А у круга є сторони і кути? Ні. А який круг? Круг круглий. А тепер давайте з вами із лічильних паличок викладемо квадрат. Зараз ми будемо з вами викладати квадратик. Викладаємо одну сторону, викладаємо другу сторону. Так, викладаємо ще одну сторону. І ще одну сторону викладаємо, щільно прикладаємо. Так, і що ми, дітки, отримали? Ми отримали квадрат. Молодці, гарно справились з завданням. А давайте ще раз повторимо це, що круг, це квадрат. І виклали що ми, дітки? І виклали ми теж квадрат. Молодці, гарно працювали. До побачення.